Вітаю вас, брати і сестри! У молитовній практиці немає вибору, тому що або ми керуємо розумом, або розум керує нами, або ми перемагаємо помисел, або помисел перемагає нас. Каже нам преподобний Силуан Афонський, святий, чию пам'ять церква вшанувала 24 вересня. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. 26-27 вересня у свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив всенічне бдіння із чином Воздвиження Хреста та Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. 28-29 вересня у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбулися урочистості на честь Дня пам'яті преподобного Кукші Одеського, на які прибули ієрархи з трьох єпархій нашої церкви. Громада на честь Різдва Пресвятої Богородиці у селі Усатове молитовно відзначила 200-річчя свого храму разом із архіпастирем Одещини владикою Агафангелом. 29 вересня Свята Православна Церква згадує пам'ять відомого і шановного в усьому православному світі старця Кукші Одеського. Цього дня 1994 року митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом було звершено набуття його чесних мощей. Для Одеської єпархії це особливі урочистості, на які прибувають архієреї та духовенство з різних регіонів. Цього року, коли ми особливо потребуємо молитви та заступництва святого Кукші, святкові богослужіння очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Йому співслужили керуючі Кіровоградською, Львівською, Черкаською єпархіями УПЦ та сонм духовенства.
В Одеській єпархії, де зберігаються мощі шанованого церквою преподобного і богоносного отця нашого Кукші Одеського чудотворця, день його пам'яті завжди велике свято, на яке з різних єпархій прибувають ієрархи Української православної церкви. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі молитовно вшановувати пам'ять святого почали з 3 Години дня 28 вересня, коли розпочалася мала вечірня за акафістом преподобному Кукші. Потім високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський очолив всенічне бдіння. Його високопреосвященству сослужили митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф, митрополит Львівський і Галицький Філарет, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, архієпископ Южненський Діодор, ігумен монастиря архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, намісник Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Лука та численне духовенство Української православної церкви. Літію очолив митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф. Перед мощами преподобного ісповідника Кукші Одеського ієрархи церкви, духовенство та численні віруючі молилися про мир та злагоду, щоб дарував Господь за своїм людинолюбством та молитвами святого Кукші милість нашому народу та нашій землі. Після всенічного бдіння протягом всієї ночі з 28 на 29 вересня у храмі звершувалися молебні та акафісти преподобному Кукші. Притікали до його святих мощей тисячі паломників, що прийшли, по багато годин стояли і молилися Господу Богу, Пресвятій Богородиці і святим угодникам Божим, серед яких і наш небесний заступник Кукша Одеський. 29 вересня високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію у соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело», де спочивають мощі святого Кукші.
Угодник Божий Кукша Одеський прожив довге та багатотрудне земне життя на Святій горі Афон та у в'язницях, у монастирях України та у сталінських гулагах. Але як і в сприятливі часи, так і в найважчий час свого життя він не відступав від віри в Христа і вважався гідним Царства Небесного християнином. У 1960 році отець Кукша після довгих поневірянь переїхав до Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, який став останньою пристанню в його земному житті.
Когда он прибыл в Одессу, гонимый всеми, но не оставленный Богом, он завершил здесь свою земную жизнь и переселился на небо. И от того часа место, где похоронен преподобный, могилка его, никогда не зарасталась тропа человеческая, туда идут люди целым потоком.
Святий Кукша відійшов до Господа 1964 року. Через 30 років митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив набуття мощей відомого усьому православному світу старця Кукші. Влада, боячись великого сходу народу, вимагала здійснити поховання старця на його батьківщині у Миколаївській області, але намісник монастиря мудро відповів: у монаха батьківщина – монастир. Так, мощі святого донині спочивають в Одесі у Свято-Успенській обителі. Преподобний – один з найбільш шанованих святих нашого краю і є прикладом справжньої любові до Бога через любов до ближніх. Після звершення божественної літургії в обителі звершили хресний хід зі святими мощами преподобного Кукші, а також митрополит Агафангел благословив у дорогу та окропив святою водою автобуси з гуманітарною допомогою для Свято-Успенської Святогірської лаври. Багатоголосим многоліттям звершилися урочистості на честь Кукші Одеського в Успенській обителі.
27 вересня церква святкує Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Це торжество святкували у усіх храмах єпархії. У Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси всенічне бдіння, а також святкову божественну літургію очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні настоятеля та кліриків собору.
Бо ж слово про хрест тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. 27 вересня Православна Церква святкує Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Напередодні свята всенічне бдіння у кафедральному соборі Одеси на честь Успіння Пресвятої Богородиці очолив керуючий єпархією Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський.
Господи Иисусе Христе Боже наш, молитвами Всепречистой Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, силою честного и животворящего креста, предстательницы честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, святого апостола Андрея Первозванного, святых славных и добропобедных мучеников.
Коли ми робимо хресне знамення, ми ніби на себе беремо хрест Христов. Ми наважуємося слідувати за ним, а шлях Христос нам вказав: зречися себе, візьми хрест і йди за мною. Щоб ніхто у тебе не забирав життя, віддавай його щодня, щогодини, доколи не прийде час віддати його раз і назавжди у руки Божі. І нехай усе твоє життя буде несенням цього хреста, знамення перемоги та готовності твоєї так жити і так помирати, як помирав Господь, говорив митрополит Антоній Сурожський. Богослужбовою особливістю свята Воздвиження Хреста Господнього, що вирізняє його з ряду інших великих Господніх свят, є винесення на середину храму Хреста для поклоніння йому. Також за традицією на вечірньому богослужінні архіпастир Одеської єпархії після винесення Хреста перед поклонінням йому очолив чин Воздвиження Хреста. У день свята владика Агафангел очолив у соборі божественну літургію. Хрестовоздвиження, як і будь-яке інше православне свято, пов'язано із духовним переживанням тих історичних подій, про які розповідає Євангеліє. Хрест – це знаряддя нашого спасіння. На ньому страждав і помер Ісус Христос, і цим визволив нас із полону гріха. Зміцнювані Хрестом, мученики, падаючи, вражали мучителів. Через нього пізнаний Христос і церква вірних, постійно розкриваючи Писання, приводить Сина Божого самого Бога Господа. Через нього скрізь процвітає і проповідується християнство. Ним стверджується держава, знемагають вороги, як громом уражаються демони. Бо ми віруємо, що їм і в ньому рятуємося, і він є знаменням Сина Людського, і в ньому, за написаним, усяка плоть побачить спасіння Бога нашого, писав святитель Андрій Критський. Хрест – це не просто знак, який відокремлює християнина від іновірця, і не просто аксесуар, який яскраво сяє на грудях, але це наша зброя перемоги над гріхом, прокляттям та смертю.
20-23 вересня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав з архіпастирським візитом південні благочиння Одеської єпархії, про що ми почали розповідь у попередньому випуску телевізійного єпархіального огляду. 22 вересня владика відвідав Спасо-Преображенський собор у Болграді, настоятелем якого є протоієрей Стефан Турлак. У 2012 році собор постраждав під час пожежі та втратив купол. Відновлений завдяки коштам ктиторів пам'ятник архітектури національного значення Болградський собор на честь Преображення Господнього був освячений після реставрації 4 роки тому. Цього ж дня святитель Одеської землі відвідав Свято-Костянтино-Єленинський Ізмаїльський чоловічий монастир, де його урочисто зустрічали намісник архієпископ Болградський Сергій та братія обителі. Монастир заснований у місті Ізмаїлі 21 рок тому. Його святиною є повернена до Ізмаїлу шановна ікона Божої Матері «Благоуханний цвіт», на честь якої тут написано і читається Акафіст Пресвятої Богородиці. 23 вересня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел прибув до Свято-Миколаївського Ізмаїльського чоловічого монастиря, де надав архіпастирське благословення настоятелю архімандриту Аліпію, ченцям і пастві. Обитель була заснована кілька століть тому святогірськими монахами і має велику історію. Сьогодні вона продовжує прикрашатися. Владика Агафангел разом із благочинним архієпископом Сергієм та намісником монастиря оглянули територію обителі, помолилися біля святих ікон у монастирських храмах.
Цього ж дня, 23 вересня, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав Свято-Покровський кафедральний собор Ізмаїлу. Тут, у співслужінні архієпископа Болградського Сергія та духовенства Ізмаїльського благочиння, владика митрополит звершив акафісний спів Божої Матері. Після цього високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський освятив після реставрації верхній храм собору на честь святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських. Собор на честь Покрови Пресвятої Богородиці в Ізмаїлі, другому кафедральному місті Одеської єпархії Української православної церкви, є об'єктом культурної спадщини державного значення. Він був побудований за проектом відомого архітектора Авраама Мельникова та освячений у 1831 році. Через 17 років, у 1848 році, у критій галереї, що з'єднала собор із новою дзвіницею, церковним старостою купцем Петром Сорокалєтовим на власні кошти 4 тисячі рублів був влаштований верхній храм в ім'я святителя Миколая Чудотворця. За майже два століття існування собору у ньому кілька разів проводили часткові реставраційні роботи. До столітнього ювілею у 1931 році, після землетрусу у 1940 році, у 1975 році відновили ділянки відшарованого настінного розпису, що був виконаний академіком Петром Піскарьовим. Після 2004 року розпочали реставрацію притвора та розташованого над ним храму на честь святителя Миколая.
Мученицы, иже сопрестрадавше и венчавшеся, молитеся ко Господу, спастися душам нашим.
25 вересня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Усатове Одеського району. Цього року храм, присвячений Божій Матері, відзначає 200-річний ювілей від дня освячення. Репортаж про храм-ювіляр підготував наш кореспондент.
25 вересня вдячна паства храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці у селі Усатове зустрічала любимого архіпастиря митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела.
Раді вітати вас у нашому храмі, якому виповнилося 200 років.
Щиро вдячні вам за ваш архіпастирський візит, за вашу батьківську турботу, любов та молитви. Нехай Пресвята Владичиця Богородиця завжди покриває вас всесвятим своїм омофором, а милосердний Господь дарує вам многое і благая літа.
Свято нам. Церковний дзвін усіх нас будить і кличе нас у Божий храм.
Відкриті в храмі нашім двері вже 200 років, як це час. Молитва в алтарі лунає щира через віка за кожного із нас.
Свято Різдва Божої Матері святкується 21 вересня за новим стилем і має один день перед свята та 4 дні після свята, які завершуються 25 вересня. Правлячий архієрей Одеської митрополії – особливо очікуваний гість у громаді, яка цього року відзначає 200-річчя від дня освячення свого храму. За святковою божественною літургією владиці сослужило численне духовенство, серед якого настоятель храму протоієрей Михайло Маслобоєв, благочинні та намісники монастирів єпархії.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Історія виникнення храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Усатове сягає початку 19 століття. У 1808 році жителі Усатових та Нерубайських хуторів, Фоміної та Кривої Балки клопотали про відкриття православного приходу. У 1816 році було закінчено будівництво та освячено храм на честь Вознесіння Господнього у селі Нерубайське. Саме цей храм відвідувала православна громада. Через 3 роки, 12 листопада 1819 року, жителі Усатових хуторів змушені були звернутися до синоду з проханням про відкриття приходу на своїй землі. Причиною тому стало створення зони Порто-Франко. Тепер шлях до храму Вознесіння пролягав через Одесу, що значно його довшало. Ходити доводилося понад 15 верст. Клопотання громади було задоволене. Роком пізніше, у 1820-му, звершено чин закладки храму і починається його будівництво. 3 вересня того ж року до храму призначено першого настоятеля та псаломника. Будівництво храму триває і в той же час починається приходське життя, звершуються молебні, треби, молитви. 21 вересня 1822 року на день Різдва Пресвятої Богородиці освячено храм на Усатових хуторах, а вже 23 грудня завершується будівництво храму.
Господу помолимся.
У 1938 році церкву закрили і збиралися зруйнувати, але шляхом влаштування у ній складу колгоспного зерна вдалося врятувати її від знищення. Дзвіницю все ж таки зруйнували. У церкві відновилися служіння, коли до села увійшли румунські окупаційні війська у жовтні 1941 року. 9 квітня 1944 року під час відступу фашисти влаштували розправу над жителями Усатово. Серед них був 56-річний настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Іван Прокоф'єв. Його вбили на паперті храму, а разом із ним його дружину, псаломника та кількох дітей. Їхні могили розташовані на території нинішнього храму. Особливе місце в історії храму займає протоієрей Василь Мултих, який віддав 50 років служіння цьому приходу і спочив у 2010 році. Похований він з правого боку дзвіниці, побудованої його зусиллями на місці зруйнованої.
С небесе, Боже, явишь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя.
Наприкінці святкової літургії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, привітав та вручив грамоту найстарішій прихожанці храму і побажав їй довгих років життя. Нехай Пресвята Божа Матір чує молитви кожного з нас і допоможе нам в усіх наших починаннях.
Два века Дом Пресвятой Богородицы совершает свою спасительную миссию по приведению людей к Богу, к вере, к храму. Храм – это святое место. Первое, в храм вошла Пресвятая Богородица в день ее введения от Раковицы и стала одушевленным храмом, кивотом благодати Духа Святаго. Она стала лестницей, по которой преклонив небеса на землю зашел Господь наш Иисус Христос. В храме Божьем Дева является и Христа предвозвещает воспеваемые праздничные дни Рождества Христова. И сегодня мы собрались в Доме Пречистой для того, чтобы поблагодарить ее за все милости и благодеяния, которые на протяжении 200 лет она являла жителям этого селения.
Під час звершення таїнства хрещення людина дає обіцянку Богу. Так склалося, що багато людей було хрещено у дитячому віці, і за них відповідали хрещені батьки. Але важливо пам'ятати про те, що ми обіцяли Богові, коли стали членами церкви. У першій обітниці священик запитує, чи зрікаєшся від сатани і від усіх справ його, і від усіх ангелів його, і від усього служіння його, і від усієї гордині його? Зрікаюся, відповідає хрещений. У цій формулі зосереджені різні сторони життя. Тепер ми не слухаємося диявола, а живемо за законами Бога. Відмовляємося від життя у гріху. Звичайно, неможливо жити і не грішити, але якість та відношення до гріха інше. Визнаємо гріх не як норму, а як хворобу, з якої боротимемося. Відмовляємося від гордості і обіцяємо Богові вести своє життя у дусі смирення. Друга обітниця. Чи поєднуєшся зо Христом? Поєднуюся, відповідає хрещений. Це означає полюбити Христа, поєднатися з Ним, служити і наслідувати Його. Як пише Іоанн Богослов, хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен чинити так, як він чинив. Третя обітниця. Чи віриш йому? Вірую йому, як царю і Богу, відповідає хрещений. Вірити у Христа та вірити Христу, довіряти Йому, визнавати заповіді Його конституцію нашого життя. Ось головні аспекти цієї обітниці. І віра у даному випадку є не лише визнанням буття Бога, а й образом нашого життя. Ось три обітниці хрещення. Важливо пам'ятати про них і намагатися втілювати у своєму житті, адже це умови вступу у завіт з Богом, наша обіцянка, яку ми дали Йому.
На цьому сьогодні ми завершуємо програму. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує 4 жовтня у вівторок пам'ять святителя Димитрія Ростовського, на честь якого освячено храм на другому християнському цвинтарі Одеси. У середу, 5 жовтня, пам'ять пророка Іони. У суботу, 8 жовтня, пам'ять преподобного Сергія Радонежського. У неділю, 9 жовтня, пам'ять апостола і євангеліста Іоанна Богослова та пам'ять патріарха Тихона Белавіна. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті церкви та нашої єпархії докладніше. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Благослови вас Бог на новий тиждень.